Мадяр, оголошую набір до складу С Б С. Понад п'ятнадцять тисяч вакансій. Годі бігати від армії. Час літати.
Ну а до нас приєднується Олександр Романчук, офіцер відділення комунікацій цього батальйону. На Запорізькому напрямку вони боронять нашу країну. Пане Олександре, я вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, от про пікап, на який ми збираємо.
Ну, логістика в Збройних силах – це завжди вкрай важливе питання, особливо в умовах, коли техніка і логістика під прицільним ударом ворога. Тому пікапи – це така наша нагальна потреба, враховуючи, що зрештою забезпечення все-таки е, крайнім часом держава почала виділяти на підрозділи, які ведуть бойові дії, там певні кошти, і ми зможемо закривати частково потреби по Б П Л А і засобам РЕБ. А от пікапи – це вони лишаються нагальною потребою, враховуючи, що вони і ламаються, і знищуються ворогом.
Так, це насправді такий розхідний матеріал. Уже зібрали тридцять тисяч гривень, тому темпи не збавляємо, допомагаємо нашим хлопцям. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, яка оперативна обстановка на вашій ділянці?
Зрештою, ситуація, як і по всій лінії розмежування, достатньо напружена. Ворог намагається від штурмів малими піхотними групами переходити до більш масованих штурмів із застосуванням броньованої техніки. В кінці жовтня місяця безпосередньо в зоні нашої відповідальності був достатньо серйозний штурм з використанням понад двадцяти одиниць броньованої техніки. Це і танки, і БТРи, і Б М П, і тигри російські, які спільними зусиллями нашого підрозділу, суміжних підрозділів вдалося зупинити. Знову ж таки, є проблеми з особовим складом, є проблеми з перевагою ворога в повітрі, що значно вносить корективи на порядок ведення бойових оборонних дій підрозділу. Тому ситуація непроста, але наразі підрозділ вже вісімнадцять місяців перебуває на напрямку і утримує свій батальйонний район оборони.
Буквально перед вами в ефірі був начальник Запорізької О В А Іван Федоров, і він підтвердив а, інформацію багатьох ЗМІ про те, що на Запоріжжі ворог так відчутно активізувався. Чи відчуваєте ви це також?
Так, звичайно, ми це відчуваємо і, напевно, в першу чергу це пов'язано з тим, що у нас зовсім не за горами прихід зими, і в зимовий період активність бойових дій дещо знижується через ряд факторів, але, можливо, у них є якісь інші визначені їхнім військово-політичним керівництвом завдання, і тому саме в осінній період, коли трошки змінюються погодні умови, з'являється туман, з'являються можливості для кращого маскування від засобів аеророзвідки, вони намагаються проводити штурмові дії більш масово.
А як впливає на хід бойових дій, зміну цих бойових дій погода, похолодання?
Ну, на сьогоднішній день ми входимо в період осінньо-зимового використання техніки, знову ж таки, що зумовило сезонне обслуговування, і період холодної погоди він впливає на все, починаючи від транспортних засобів, закінчуючи банально акумуляторними батареями, які розряджаються достатньо швидко. Але осінньо-зимовий період, він, звичайно, найбільш важкий для піхотинців, якому доводиться перебувати в не завжди підготовлених умовах, тобто це передній край, не можна забезпечити опалення, не можна підвести дров, немає можливості поставити буржуйку, тому в першу чергу це для військовослужбовців, які перебувають на лінії розмежування і утримують позиції, це найскладніший період. Ускладнюється логістика, ускладнюється використання засобів аеророзвідки, знову ж таки це впливає і на артилерію. Осінньо-зимовий період – непростий період.
Це правда, це правда, пане Олександре. Я от хочу розпитати вас про тривале перебування хлопців на позиції. Тут є історія про двох Олександрів, які були на позиціях сто шістдесят п'ять днів. Це пов'язано з тим, що, я так розумію, і особового складу серйозно бракує, чи ще з чимось?
Ви знаєте, насправді це комплекс обставин. Звичайно, особового складу бракує, ці всі розуміють, про це всі говорять, але е, окрім браку особового складу, звичайно, кожна ротація – це як е, певного роду спецоперація. Тому що, як я вже наголошував, що враховуючи, що е, є перевага ворога в повітрі і е, перейти з позиції на позицію або навіть на проміжних позиціях, пересуваючись до пунктів евакуації, ти завжди перебуваєш під атакою безпілотних літальних апаратів. І аби зайвий раз не наражати військовослужбовця на небезпеку, потрібно дочекатися і погодних умов, і е, того, щоб всі були і бойової обстановки, щоб людина вийшла хоча б за максимально сприятливих умов, а не піддавати життя і здоров'я наших військовослужбовців зайвим ризикам. Тому це очікування туману, це очікування дощу, це е, перехід з дня на ніч, коли знижується можливість спостерігати переміщення особового складу. Е, і таке тривале перебування, це зовсім не означає, що ми не намагалися, не намагалися провести ротацію. Ну, це були десятки разів, коли ми намагалися хлопців замінити на позиціях, але з тих чи інших причин це не вдавалося здійснити. Тому ми, на превеликий жаль, в цьому не поодинокі.
Тому таке буває, звісно, ми, це війна. Це війна. Пане Олександре, ми зібрали вже понад п'ятдесят тисяч а, на пікап для вашої бригади. Я вам дуже дякую за вашу службу, я вам дуже дякую за вашу роботу. І нагадаю, що в нас в ефірі був Олександр Романчук, офіцер відділення комунікацій сто тридцять восьмого окремого батальйону територіальної оборони.